A jolt and then you'll die.
І всім сонця, з вами NIX Astoex. Сьогодні в нас буде, буде ось ця от нова оцінка карти в, в Simple Sandbox. Ми будемо оцінювати карти. Я не знаю, чи я буду тільки цю карту оцінювати. Може, в нас це стане цілою рубрикою. Я можу навіть з- там різні карти оцінювати під час якогось нового обновлення. Але поки що обновлення тільки одне, ось це от хеллоуінське. Ну, ми починаємо. Мені дуже подобається інтер'єр церкви. Тут на цій карті можна дуже добре поіграти в зомбі-апокаліпсис. Тільки, ну, можна в зомбі-апокаліпсис, звичайно, без цих гарбузів, без цих штук, але, ну, інтер'єр церкви мені сподобався. Ставлю йому десять із десяти. На вулиці реальна атфо- атфо- атмосфера зомбі-апокаліпсиса. Тут є такі поломані будинки, тут є такий танк навіть. Тут, ну, гарбузи, звичайно, як ми знаємо, не треба, але вулиця дуже прикольна. М, Так можна поіграти, що якби, ну, можна навіть в якийсь там сталкер поіграти, там якби вода може бути там, наприклад, зара... зараженою, там, на її там не можна наступати, можна так придумати. Можна там якусь війну якусь на якусь там поіграти, можна навіть так, так в якийсь острів е, там зробити, ну. Вроді би ця вся карта то є острів, я ще туди за карту не їхав, але як я думаю, то то є острів, так що можна би було поіграти в необітаємий острів, там де ви одні і тут виживати треба. Ем, ну, рельєф зверху карти якийсь, ну, вид зверху карти виглядає дуже прикольно і класно. Ну, так е, виглядає, будто там, якби, от дивіться, тут є якісь річки такі, як куча води, так здається, що, м, що тут зараз все затопиться. Ну, зверху карти, верх карти дуже прикольний, мені подобається. А от там за картою отут якось, ну, тут, я думаю, більше підходить для того, щоб щось будувати. Реально, от. Тут можна щось побудувати цікаве, або ще щось можна поробити. А от сама карта підходить якось до зомбі-апокаліпсису, там якихось, е, ну, для якихось стрілялок більше підходить, як по-моєму.
Ну і то, що найбільше підходить для, якби, для хеллоуінської атмосфери, то то є ось це от. Ось це, от, так сказати, кладбище. Воно дає таку сильну ат-, ну, дає таку сильну атмосферу Хеллоуіна. Ну, мені це, ну, тут мені вроді би подобається. Так, ще тут є такі грати прикольні, дуже файно. Ну, так то я більше не знаю, чим можна цю карту похвалити. Мені так сказати, я вже все сказав, ну тут ще є такий прикольний пропелер, така мельниця. Ну, так то мені в цілому це все подобається. Ем, карта нормальна, мені сподобалась. Тільки так і непонятно, для чого вона там, чи хеллоуінська якось. Так, то якби обно- оновлення хеллоуінське тут для Хеллоуіну, але можна по- але можна там не тільки там щось якісь хеллоуінські діла поробити, можна багато інших штук поробити. Ладно. Ну а з вами був я, NIX Astoex. Всім удачі і всім пока!